З липня в Україні зросте ціна на газ майже до 10 гривень за кубічний метр. Чи готові платити більше?
Ні, не готова, зовсім не готова. Мало того, що зарплати в нас нікудишні, скажімо так, мінімалки і там плюс-мінус якийсь відсоток. Це абсурд, і я рахую, що це не личить ні нашій країні, ні нашій державі. Тим більше зараз військовий стан.
Ні, звісно, звісно, ні. Ні, ні, це дуже людей збентежує, особливо пенсіонерів. Це дуже лячно, дуже навіть.
Хотілося б, звісно, платити менше, але я думаю, виходу немає, тому будемо платити так, як є, аби не було боргів <laughs> і не вимкнули нам газу.
Звичайно, нам, пенсіонерам, дуже важко на такі гроші. Так як дві, навіть 3 тисячі нема пенсії, то це занадто дорого. От вода підвищилась. Ну, всяка різниця до того піднімається, я навіть не знаю. Вже, знаєте, не вистачає сил і ну, хочеться негарні слова казати. І просто думаєш, воно нічого не допоможе. Але ж хай би трохи звертали увагу на нас, пенсіонерів.
Я навіть не готова за світло, не то що за газ. Ні, в мене пенсія 2700. Ну, яким чином заплатити? Не то, що не готова, взагалі не знаю, як заплатити.
Та я не згоден платити те, що є зараз, а то більше, то вже дуже забагато. Ну, він не може бути стільки стоїти.
З липня в Україні подорожчає газ майже 10 гривень за кубічний метр. Чи готові платити більше?
Я думаю, що ні. Ми і так в частному будинку, дуже нам обходиться дорого, тепла того немає. Зразу видно, що газ розбавлений, тому що навіть колонка не так працює, як, наприклад, літом. Тому в зарашній час при таких розцінках, я думаю, що це дуже багато. Тому що у нас війна продовжується, зарплати знають всі, що в нас невеликі.